Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй сторінці зазначив, сьогодні на Херсон відправиться черговий волонтерський вантаж. Крім продовольства, оргтехніка, побутова техніка, гігієна. Обласна військова адміністрація комунікує з Мінреінтеграції щодо прийому переселенців з Херсонщини в громади Голованівського району. Досвід є, людей прихистимо. З районів області вже зібрано практично 50 тонн продовольства в громади Херсонщини. На виконання рішення наради з Офісом президента України, яка відбулася в Кіровоградській ОВА, було організовано надання допомоги деокупованим територіям Херсонщини. Олександрійщина не залишилася осторонь цієї ініціативи. 18 листопада було забезпечено хлібобулочними виробами у вигляді хліба, булочок, сухарів. До Херсонщини також відправлять цукор, борошно, сіль, молоко, гречку, картоплю, олію, воду, одяг від жителів Олександрійського району. Йдеться на сторінці Олександрійської РДА. Аграріїв Олександрійської громади привітали з професійним святом. 20 листопада працівників сільського господарства зібрали у міській раді. Від імені Сергія Кузьменка профільний заступник міського голови Юрій Шклярук привітав присутніх із професійним святом. Разом із побажаннями мирного неба, наснаги та успіхів у роботі запрошені отримали подяки міського голови та квіти, інформує прес-служба міської ради. Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці у Фейсбуці пише: «Новий день, нові виклики. Солдати просять генератор дизельний на 6-8 кВт. Ані зв'язку, ані світла. Номер картки вказано на сторінці координаційного центру. Кожна гривня має значення». У сервісному центрі МВС Олександрії виявили Део Ланос, який знаходиться в розшуку. Про це повідомляє прес-служба сервісного центру МВС в області. До територіального сервісного центру звернувся чоловік з питань перереєстрації автомобіля Део Ланос, але реєстраційну операцію довелось припинити, так як при перевірці за наявними базами було встановлено, що автівка знаходиться в розшуку. За даним фактом зібрані матеріали передали до Кропивницького відділу поліції. Головне управління ДСНС Кіровоградської області на своїй сторінці зазначило, що 18 листопада о 23:35 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про ДТП поблизу селища міського типу Онуфріївка Олександрійського району. Бійці Онуфріївського пожежно-рятувального підрозділу, які прибули на місце події, з'ясували, що на автодорозі Онуфріївка-Камбурліївка легковий автомобіль «Мазда» злетів з дороги та перекинувся, у результаті чого загинуло дві особи та травмувалося двоє дітей. Рятувальники, прибувши на місце події, деблокували тіла двох загиблих осіб з понівеченої автівки.
Вихованець та інструктор Олександрійського патріотично-спортивного клубу «Захист» Володимир Суржик переміг і став чемпіоном світу з військово-спортивних багатоборств у польському місті Ополі. Його медальну ініціативу підтримали спортсмени Онуфріївського ВПСК «Саланг», які на чотирьох вибороли чотири перших та чотири других місця у двох змагальних категоріях. Олександрійського спортсмена до змагань готував тренер Олексій Кравченко. ПСК «Захист» на своїй сторінці вітає земляків з яскравим результатом та бажає подальших успіхів у спортивній кар'єрі. У вівторок, 22 листопада, буде хмарно, опадів не передбачається. Температура вночі плюс 3, вдень до 11 градусів тепла. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 4 метри на секунду.